Вітаю вас.
Пане Тарасе, враховуючи глибину, ширину, масштаб того, що передбачає, власне, і обговорення, і потім подальша реалізація доктрини, озвученої президентом, ви із питання розвитку і захисту саме української мови, які аспекти виокремили, власне, що тут потрібно робити?
Насправді я хотів би подякувати і президенту України Володимиру Зеленському за те, що ця національна доктрина з'явилася і, власне, до її розробки, до її затвердження залучено провідні інституції України. До нас надійшло офіційне звернення від секретаря Ради національної безпеки і оборони України пана Олексія Данилова з тим, щоб ми підготували і надали свої пропозиції. Зрештою, якщо подивитися на доктрину, то одним з її компонентів є питання української культури, а також її можливості для експорту культурного, інтелектуального, інституційного в тому числі. І важливий компонент – це питання популяризації розвитку української мови за кордоном. Натомість хотів би сказати, що питання української мови врегульовано законом про забезпечення функціонування української мови як державної, і серед завдань мовного закону, ухваленого фактично 4 роки тому, є і забезпечення прав громадян України, які перебувають за кордоном, закордонних українців, а також усіх охочих в питаннях розробки і затвердження відповідних інституційних можливостей. Тому, власне, в наших пропозиціях ми підготували необхідність і важливість все-таки розробки і затвердження державної програми сприяння опанування української мови як державної, розробки мережі безкоштовних державних курсів з опанування української мови. Це все-таки реальні інвестиції в освіту і в культуру. Нам потрібні сучасні учителі української мови, літератури, які не тільки з екранів телевізорів, але в кожній школі, чи це сільська, чи це міська, чи це приватна, чи це комунальна, але будуть надавати якісні освітні послуги. І ці послуги будуть, звичайно, конкурентними. Це питання української мови як іноземної. Для цього необхідні стандарти, і вони мають бути затверджені Національною комісією стандартів державної мови. І іспит на рівень володіння державної мови можна було би складати не тільки в Україні, і за кордоном. Це, звичайно, популяризація української книги за кордоном. Це і переклади, і не тільки книжок, але й фільмів. Це і популяризація кращої світової кінематографії в українських кінотеатрах кращими українськими перекладами. Це підтримка українських книгарень, це підтримка обдарованої молоді, учасників і переможців конкурсів, чи це імені Тараса Шевченка, Петра Яцика. Це і популяризація і престиж диктанту національної єдності, який ми пишемо кожного року 9 листопада. І вірю, і сподіваюся, що до цього написання цьогоріч долучиться і президент України Володимир Зеленський. Це, звичайно, поширення мережі і створення кращої мережі українознавчих центрів, центрів українознавчих студій у провідних університетах світу. Я переконаний у тому, що немає такої країни, де немає інтересу у здобувачів освіти, чи це бакалаврські, чи магістерські програми до українознавчих студій. І чи вони будуть стосуватися історії, культури, чи вони будуть стосуватися геополітичних речей, неважливо. Подивімося на блискучих наших випускників, які працюють і в органах влади, і Стенфорд, і Колумбійський університет тощо. І крім всього іншого, вірю і сподіваюся, що саме в такому ключі буде і розроблена і надалі, і розширена до відповідних державних програм із реальним забезпеченням президентська доктрина. Я вірю в таку перспективу і як уповноважений готові працювати на те, щоб вона була ефективно імплементована.
Пане Тарасе, ви зазначили про бажане відкриття кафедр української мови, про те, яка може бути співпраця із нашими закордонними партнерами у захисті, підтримці і тому, щоб українська стала модною, в тому числі у всьому світі, не лише в Східній Європі. Що, власне, робиться для цього? Чи буде, чи планується робитися і як тут рухатись найефективніше, в який спосіб, з ким комунікувати і як?
Власне, це є питання реалізації президентської доктрини. Вона однозначно буде стратегічно важливою, тому вона запропонована на десятиліття наперед. Це питання нашого майбутнього, це питання наших національних інтересів та їхнього захисту, це питання розвитку нашої культури, мистецтва, традицій, освіти, науки, ну і безпосередньо створення кращих можливостей для того, щоб саме в Україні були створені найкращі умови і в університетському середовищі, і на рівні шкільництва, і, звичайно, на рівні підтримки, власне, тих, хто здобуватиме і хто надаватиме освітні послуги. Мені приємно, що зараз переглядається питання забезпечення оплати праці педагогічних працівників, і буду сподіватися, що обсяги збільшення освітньої субвенції, особливо після перемоги України, будуть перерозподілені, крім Збройних сил України, звичайно, і на українську школу. Нам треба повертати півмільйона дітей, які зараз вимушено перебувають за кордоном. Нам треба посилити тісну співпрацю з міжнародними організаціями, щоб повертати додому викрадених російськими злочинцями наших дітей. Це стосується наших педагогічних працівників, працівників бібліотечної сфери тощо, і створювати необхідне для того, щоб питання української мови це було питання наших пріоритетів. Хочу наголосити, що відколи Україна стане повноправним членом Європейського співтовариства, українська мова стане офіційною мовою країн-членів ЄС. Тому це є питання нашої репутації, наших пріоритетів, якими ми повинні сповідувати свої інтереси і на майданчиках ЄС і НАТО.
Дякую, дякую вам.